Поки адміністрація Білого дому та Кремль готуються до зустрічі президентів Дональда Трампа та Володимира Путіна 15 серпня на Алясці, Європа всіляко привертає до себе увагу. Європейці та українці занепокоєні, що ці двоє співрозмовників можуть намагатися домовитися про геополітичне майбутнє світу за спиною в Європи та України. Останній тиждень тривають інтенсивні консультації між американськими та європейськими політиками. Деталі у сюжеті Оксани Лотоцької.
Нічого про Україну без України і нічого про європейську безпеку без Європи. Обговорення має відбуватися за участю України та ЄС не як спостерігачів, а як сторін, що ухвалюють рішення. Про це різними словами та в різних варіаціях зараз активно нагадують європейські інституції та політики у зв'язку з запланованою на п'ятницю зустріччю американського президента Дональда Трампа і російського диктатора Володимира Путіна на Алясці.
Ми не можемо погодитися з тим, що територіальні питання між Росією та Америкою обговорюються або навіть вирішуються без урахування європейців чи українців.
Ich werde noch heute ein weiteres Telefonat mit Präsident Trump führen. Wir bereiten uns intensiv auf europäischer Ebene zusammen mit der amerikanischen Regierung auf dieses Treffen vor.
Я припускаю, що американський уряд думає саме так.
Und wir hoffen und gehen davon aus, dass die Regierung der Ukraine, dass Präsident Zelensky an diesem Treffen beteiligt wird.
Ось чому існує така тісна координація, і найближчими днями вона триватиме.
Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer, über die Köpfe der Ukrainer hinweg über Territorialfragen zwischen Russland und Amerika besprochen oder gar entschieden wird.
А потім ми сподіваємося, що у п'ятницю буде прорив. І насамперед, що нарешті буде припинення вогню в Україні і можуть відбутися мирні переговори. Ця війна триває вже 3,5 роки і забрала сотні тисяч життів.
Ich gehe davon aus, dass die amerikanische Regierung das genauso sieht. Deswegen gibt es diese enge Abstimmung.
Час цьому покласти край.
Die wird sich auch in den nächsten Tagen
Майбутнє України не може бути вирішене без українців, які вже понад 3 роки борються за свою свободу та безпеку. Європейці також обов'язково будуть частиною рішення, оскільки від цього залежить їхня безпека, написав у соцмережі президент Франції Еммануель Макрон після телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом та прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. А прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що рішення про так званий обмін територіями та інші умови припинення вогню можна ухвалювати тільки за участі України, а Кремль має усвідомити, що Захід не визнає за Росією захоплених нею територій. Туск також наголосив, що не можна змінювати кордони силою і Росії не можна дозволити отримати вигоду від її вторгнення в Україну.
Для Польщі та наших європейських партнерів і НАТО має бути очевидним, що державні кордони не можна змінювати силою. Війна не повинна принести Росії користь лише тому, що вона агресор. Ми не можемо дозволити Росії вийти з конфлікту зміцненою і впевненою, що порушення кордонів і захоплення територій залишаться безкарними.
Упродовж минулого тижня, після того, як спецпосланець Трампа Стівен Віткофф зустрівся з Путіним у Москві, в Європі тривали консультації між радниками з питань безпеки європейських країн та американськими представниками. А в суботу, на наступний день після того, як стало відомо, що обіцяних Трампом жорстких санкцій проти Кремля не буде, але натомість планують зустріч Трампа і Путіна на Алясці 15 серпня, у Лондоні відбулася зустріч віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса та британського міністра закордонних справ Девіда Лемі з очільником Офісу президента України Андрієм Єрмаком і секретарем РНБО Рустемом Умєровим.
Венс після цього розповів, що говорили про шлях до мирного врегулювання російсько-української війни, але подробиць не навів. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.